Вітаю, шановні українці в Німеччині! Що важливо знати під час продажу вживаного автомобіля в Німеччині? Зробіть, будь ласка, репост цього відео, тому що тут буде дуже багато цікавої і корисної інформації. Є декілька речей, які ви повинні завжди пам'ятати, коли ви збираєтесь продати ваш автомобіль. Ну, по-перше, це те, що договір купівлі-продажу в Німеччині можна укласти як в усній, так і в письмовій формі. Багато німецьких адвокатів радять саме робити це в письмовій формі. Чому? Тому що тільки в письмовій формі ви можете е, зафіксувати і в подальшому доказати, на яких умовах ви продали ваш автомобіль. Наприклад, ви повинні знати, що в Німеччині щонайменше один рік продавець несе відповідальність за будь-які дефекти і пошкодження, які будуть виявлені е, в цьому автомобілі новим покупцем. Друзі, так, якщо в Україні це правило майже не діє, то в Німеччині, продавши автомобіль за усною домовленістю, новий покупець може протягом щонайменше одного року прийти до вас і пред'явити вам претензію, що, наприклад, там щось не працює, зламалось, або взагалі ви продали автомобіль з прихованим дефектом, друзі. Тому обов'язково підписуйте письмовий договір і обов'язково пропишіть саме головне – це звільнення від відповідальності за будь-які дефекти і звільнення від будь-яких гарантій щодо даного автомобіля. Що основне потрібно передбачити в договорі? В загальному ви договір можете скачати в інтернеті, але я раджу складати договір у професійного Rechtsanwalta, für Verkehrsrecht. Чому? Тому що дуже важливо ці нюанси і деталі прописати в договорі. Але що в загальному потрібно прописати в цьому договорі? Ну, по-перше, загальні речі, такі як імена та адреси покупця, продавця, номерний знак та ідентифікаційний номер транспортного засобу, аксесуари, наприклад, якщо ви передаєте якісь аксесуари, там зимову, літню гуму, наприклад, багажник на дах тощо. Показання спідометра обов'язково зафіксуйте в договорі, ціна продажу. І тепер саме головне – це дефекти, друзі, дефекти. Тому що зафіксовані дефекти в договорі – це ваш доказ. Покупець вашого автомобіля повинен знати про них заздалегідь, щоб він не зміг звинуватити вас у шахрайському введенні в оману е, в майбутньому. Друзі, це дуже важливо. Виключення гарантії, е, виключення відповідальності за матеріальні дефекти як приватного продавця є дуже і дуже важливим, друзі. Це те, про що я кажу. До мене звертаються люди, які розповідають дуже жахливі історії, коли продають автомобіль, особливо на підставі усної домовленості, потім там через місяць-два до них приходить покупець і каже: верніть мені гроші або відремонтуйте мені мотор, тому що ви мені продали, і от ви мені вже продали з цим дефектом, і автомобіль зламаний, розумієте? Це велика проблема. От. Тому виключення гарантій – це означає, що ви не несете відповідальності за дефекти, про які ви навіть не знали, друзі.
Наступне, що в договорі важливо прописати, це пошкодження внаслідок Д Т П. Якщо ваш автомобіль потрапив в аварію, ви повинні згадати про дану аварію у договорі. Якщо ви не згадаєте про це, ви стверджуєте, що автомобіль не був в аварії, друзі. А це вже відповідним чином неправда. От, тому покупець може в подальшому пред'явити вам також претензії. Дуже важливо це прописати. І підтвердження передачі, наприклад, прописати про передачу відповідних документів, наприклад, тих самих Zulassungsbescheinigung один, два, наприклад, прописати передачу ключа, підтвердження технічного огляду ТЮВ та отримання вашого автомобіля по договору. Ну і, звичайно, підписи, друзі, це дуже важливо. І також пам'ятайте, якщо е, новий покупець захоче зробити тест-драйв вашого автомобіля, обов'язково з ним підпишіть спеціальний документ. Перевірте, чи є в нього посвідчення водія, чи є в нього страхування, е, чи передбачено вашим страхуванням будь-які випадки пошкодження автомобіля під час тест-драйву, обов'язково підпишіть з ним спеціальний документ, що особа сідає за ваш автомобіль і е, здійснює тест-драйв вашого авто. Друзі, е, в загальному пам'ятайте, бажано на підставі усних домовленостей автомобілі в Німеччині не продавати, тому що е, і шахраї трапляються, і люди є в Німеччині також, які е, люблять потім пред'явити претензії, особливо іноземцям, тому що всі українці тут іноземці. От, тому е, підписуйте письмовий договір, де прописуйте всі умови. Не пошкодуйте тих двісті-триста євро на Rechtsanwalt, заплатіть, але щоб у вас в договорі все було прописано, щоб в подальшому вам ніхто не пред'явив таких претензій, тому що в мене таких випадків серед е, моїх підписників дуже багато. Тому, друзі, зробіть репост, поділіться цією інформацією і знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.